Його звали Віто Скалетта, і він хотів просто жити краще. Але коли система кидає тебе на дно, в тебе два варіанти: або згнити, або піднятися, хай навіть по трупах. Це історія людини, яка втратила себе, намагаючись вижити. Це історія Віто, історія падіння з надією в серці. У світі відеоігр не так багато персонажів, які здатні викликати глибокі співпереживання та змушувати замислитись над моральною ціною виживання. Віто Скалетта з гри Mafia два – це саме такий персонаж. Його походження не просто бекграунд, це ключ до розуміння, чому він стає тим, ким стає. Щоб зрозуміти Віто, слід повернутися до його коренів. У Сицилію, в дитинство, у бідність, яка не залишає шансів. Віто народжується на Сицилії в родині, яка мріє про краще життя. Вони емігрують до С Ш А, країни, яка обіцяє свободу і процвітання. Але замість цього родина Скалетти стикається з жорстокою реальністю. Бідні квартали, дискримінація, фізична праця без перспектив. Батько Віто гине, працюючи в порту, залишивши родину в боргах. З цього моменту в голові Віто народжується проста думка: чесна праця не дає нічого. І саме ця установка стає фундаментом для майбутнього ганстера. Цей момент – перший перелом у становленні його особистості. З дитинства Віто бачить, як працює несправедливий світ. Втрата батька, тиск відповідальності за матір і сестру, приниження з боку суспільства – усе це штовхає його до злочинного шляху. Не тому, що він хоче крові, а тому, що хоче контролю. Безпека, повага, гроші – це ті речі, які для Віто завжди були недоступними. І саме тому він так їх прагне. Але Віто не просто злочинець з вулиці. Він не схожий на типових гангстерів, що шукають легкого життя. Його походження сформувало в ньому інший набір якостей – стриманість, самоконтроль, тверезий розрахунок. Він не кидається у вир криміналу з головою. Він обирає цей шлях, бо не бачить альтернатив. Він жертва свого часу, свого класу, своєї культури. Цікаво, що попри всі жахи, які він переживає, Віто не втрачає залишків людяності. Він не зраджує друга Джо, піклується про матір, допомагає сестрі, хоч і дедалі рідше повертається до них. Ці відголоски совісті ще одне нагадування про те, ким він міг би бути, якби світ був справедливішим. Проте реальність перетворює його на гравця у великій кримінальній грі, де правила пишуть нечесні.
This is for Marty.
У кожній людині живе боротьба. Добро і зло, як два вовки, які б'ються між собою, і тільки від вибору залежить, кого ти годуєш. Але що робити, якщо навколо немає вибору? Якщо світ змушує тебе годувати обох? Таким і є Віто Скалетта. Балансує на межі двох світів. Його внутрішній конфлікт – це не просто сюжетний хід, це дзеркало реального життя, де мораль рідко буває чорно-білою. Віто не народився злочинцем, він ним став. Крадіжки, вбивства, участь в мафіозних операціях – все це робиться без зайвих питань.
Але чи дійсно він злий? У кожному його рішенні відчувається глибина. Не жорстокість, а приреченість. Його вчинки – це спроба вижити, а не отримати задоволення від зла. Віто ніколи не отримує кайфу від насильства. Він не психопат, не фанат сили. Його зло – це результат обставин, які витіснили добро на задній план.
You know something, Carlo? For the last ten years, all I done was kill. I killed for my country. I killed for my family. I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck you. Fucking prick.
Але це добро не зникло. Воно живе в його турботі про матір, у спробах захистити сестру, у вірності другові Джо. Воно проявляється у його мовчанні, коли біль затоплює зсередини, і в погляді, яким він дивиться на світ, із сумом і втраченою надією. Внутрішній конфлікт Віто – це боротьба двох його я. Одне – син, який хотів дати родині краще життя. Друге – солдат мафії, який знає, що доброта – це розкіш, яку не можна собі дозволити. Цей розрив помітний у ключових моментах гри. Віто може проявляти милосердя і того ж дня стати катом.
Mister Angelo?
Uh, yes?
Mister Salieri sends his regards.
Він здатен щиро сумувати через смерть матері і за кілька хвилин ховати тіло ворога в багажнику. Це не подвійність, а трагедія. Трагедія людини, в якій добро ще живе, але кожного дня слабне, бо реальність диктує інші правила. Його мораль не відсутня, вона адаптивна. Він може допомогти сестрі, а потім спокійно вистрелити в людину. Він може посміхнутися матері і того ж дня спалити склад із людьми. І саме це робить його живим. Він не супергерой, не месія і не диявол. Він той, кого життя поставило перед вибором без вибору. Його конфлікт – це не бути добрим чи злим, а як залишитись людиною в умовах, де людяність – це слабкість. Людину формує її оточення. Навіть найбільш самодостатня людина – це відображення тих, хто був поруч, тих, кого вона любила, втрачала або боялася. У житті Віто було три ключові сили – Джо, родина і мафія. Три сили, що тягнуть його в різні боки, формуючи його характер, вибори і зрештою трагедію. Віто знайомий з Джо ще з юності. Вони виросли разом на брудних вулицях, бачили реалії бідності, несправедливості та зневаги з боку суспільства. І саме це їх об'єднало. Джо заводила, балагур, завжди з усмішкою і новою схемою в голові. Віто спокійний, розсудливий, холодний розум при гарячому серці. Разом вони ідеальний тандем. Те, чого бракує одному, завжди є в іншому. Коли Віто повертається з війни, перша людина, яку він зустрічає – Джо. Це багато про що говорить. Джо допомагає йому влаштуватись, відкриваючи двері у світ мафії. Для Віто це шанс вирватися з бідності. Для Джо – можливість розділити велику гру з другом. Їхня дружба на перших порах здається майже безумовною. Джо – єдиний, кому Віто може довіряти повністю і навпаки. Але поступово між ними з'являються тріщини. І не тому, що хтось когось зраджує. Ні, проблема в їхніх цілях і внутрішніх цінностях. Джо живе сьогоднішнім днем. Випивка, жінки, гроші. Віто прагне стабільності, контролю, структури. І що глибше вони занурюються в мафіозний світ, то виразніше видно – ці двоє різні. Віто часто рятує Джо від боргів, від поганих рішень, від смерті. Але він ніколи не кидає його, навіть коли бачить, що Джо – тягар. В цьому є велич цієї дружби. Це не вигідне партнерство. Це братерство, у якому обидва здатні йти до кінця, навіть коли це вже не має сенсу. Кульмінація їхніх відносин – фінал гри, коли Віто дізнається, що Джо не в планах Лео Галанте, що його друг фактично приречений.
Hey, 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 what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
Він не протестує, не бунтує, але в його очах читається те, що не можна передати словами. Втрата, зрада, безсилля. У той момент Віто втрачає не просто Джо, він втрачає останню нитку, яка зв'язувала його з людяністю. Відносини Віто і Джо – це не просто дружба двох гангстерів. Це історія двох зламаних долей, які тримались одне одного, поки могли, але світ, у якому вони жили, не залишив їм шансу. Мафія не має місця для справжньої дружби, там усе вирішують гроші, влада і зручність. І саме ця система врешті-решт розірвала те, що здавалося незламним. Віто і Джо не класичні герої, але й не лиходії. Вони люди. І саме це робить їхні стосунки такими справжніми. Вони билися пліч-опліч, пили разом, ховали тіла разом. Але головне, вони були єдиними, хто розумів одне одного до кінця.
На початку гри родина для Віто – це все. Мати – символ доброти і честі, сестра Франческа – уособлення совісті. Вони нагадують йому, ким він міг би бути, але саме це й змушує його триматися на відстані. Мати Віто – це та фігура, яка тримає всю родину разом, навіть коли все валиться. Вона – голос совісті, що не звинувачує, а благає. Її прохання не вимога, а надія. Надія, що Віто вибере інший шлях. Він не може сказати їй правду, не тому, що боїться, а тому, що не хоче зруйнувати її світ. Віто намагається підтримувати ілюзію нормальності, хоча сам усе глибше занурюється у кримінальний морок. І коли мати помирає, це перший справжній удар для нього. Не від кулі, не від ворогів, а від життя. Втрата матері – це символ остаточного розриву з минулим, з людяністю, з надією на прощення. Френкі не просто сестра. Вона та частина родини, яка бачить усе без рожевих окулярів. Вона не наївна, не слабка і не мовчить. Її біль гостріший, бо вона бачить, як Віто і її брат перетворюються на когось іншого, не чужого, але небезпечного. Віто намагається допомагати їй фінансово, вирішує її проблеми, але вона не просить грошей, вона хоче, щоб він повернувся назад, до нормального життя. Її сльози не лише про смерть матері, а про те, як брат, якого вона любила, став холоднішим, жорстокішим, далеким. В один момент Френкі каже:
Це не той Віто, якого я знала.
І саме ця фраза ріже глибше, ніж будь-який злочин чи вбивство. Віто знає, світ, у який він занурюється, розіб'є серця його близьких. Він намагається відгородити їх від бруду, але в результаті лише віддаляється. Його мати помирає, так і не дізнавшись правди про сина. Сестра відвертається від нього, розчарована в його виборі.
Vito, it's Francesca. Eric came home and he's all beat up. You said you wouldn't hurt him.
He probably got in a fight. You know, he's been hanging out with a very bad crowd.
He apologized for everything, Vito. He promised he'll be good to me. It's all okay now. So you'll leave him alone, won't you?
Hey, whatever you want. But if he hurts you again, I'll kill him.
<gasps> Listen to yourself, Vito. I, I, I don't know you anymore. Look, you you stay away from us, you understand? Just, just stay away.
І коли Віто лишається наодинці, стає зрозуміло, він втратив свій моральний компас, родина більше не зможе його врятувати. Мафія показала себе як механізм без моралі. На перший погляд, мафія приймає Віто з теплом. Люди, які говорять брат, друг, свій серед своїх, йому дають справи, випробовують, визнають. Він проходить через перевірки кров'ю і стає своїм. Для Віто, який втрачає зв'язок з рідною сім'єю, мафія стає її замінником. Вона дає те, чого він ніколи не мав – статус, стабільність, приналежність. Але це ілюзія. В мафії ти свій лише до тих пір, поки корисний. Це не родина. Це бізнес, замаскований під братерство. Після вбивства Дерека і участі в масштабній змові Віто отримує все – гроші, зв'язки, авторитет.
Він починає жити, як мріяв, але саме в цей період настає найглибше усвідомлення. Він не керує своїм життям, він лише виконавець, пішак. Його використовують у війні між родинами, підставляють, змушують робити брудну роботу. І навіть коли він усе виконує, його залишають сам на сам з наслідками. Найболючіший удар – це смерть Генрі та зрада з боку своїх. Віто вбиває, аби врятувати своє життя, але нікого це не цікавить, бо в мафії немає справжньої вірності. Там є лише баланс сили, і той, хто слабший, зникає. Стосунки Віто з мафією – це трагедія людини, яка намагалася вижити і змінити своє життя, але опинилася у ще глибшій ямі. Він не був жорстоким монстром, він був людиною, яку система перемолола. Мафія дала йому усе, але забрала ще більше, бо в цьому світі не буває боргів без процентів, і чим більше ти віддаєш, тим менше лишається від тебе самого. На перший погляд, Віто – типовий приклад кримінального антигероя, жорсткий, цинічний, прагматичний, проте за цією оболонкою криється глибоко символічна фігура зламаного героя, людини, що прагнула кращого життя, але стала заручником жорстокої системи. Його образ не просто персонаж у мафіозному середовищі, а символ внутрішнього конфлікту, втрати і зради ідеалів. Віто – це мігрант, син бідної італійської родини, який з дитинства бачив лише злидні та безнадію. Його мрія – дати матері краще життя, вирватися з убогості. Але шлях, який він обирає, не шлях героїзму, а шлях злочинності. Саме тут розкривається перший рівень символізму. Віто – це жертва так званої американської мрії, яка виявляється міфом. У світі, де чесна праця не винагороджується, він звертається до криміналу, і це виглядає майже як єдиний вихід. Та справжнє лихо не в тому, що Віто робить неправильний вибір, а в тому, що цей вибір виявляється ілюзією. Протягом сюжету ми бачимо, як він втрачає друзів, честь, моральні орієнтири. Віто не отримує нічого з того, заради чого починав. Його мати помирає, його друг Джо, єдина людина, якій він по-справжньому довіряв, зрештою зраджується системою. Його мафіозне піднесіння обертається новим рабством. Тепер він належить новому босу, новій ієрархії, але не собі. Таким чином Віто стає зламаним героєм. Не тому, що його переміг ворог, а тому, що його переміг світ. Він втратив себе в боротьбі за щастя, яке виявилось недосяжним. Його історія – це трагічна алегорія про людей, які намагаються змінити долю, але не мають змоги змінити саму систему, в якій живуть. Образ Віто – це дзеркало моральної деградації і символ нездійснених сподівань. Він – герой без перемоги, борець без майбутнього, символ того, як шлях до успіху може зламати людину, а не зробити її сильнішою. Його трагедія полягає не в тому, що він загинув, а в тому, що він вижив, втративши все, що робило його людиною.
Віто – це персонаж, який постійно стикається з моральними дилемами. Його бажання отримати визнання та успіх у світі мафії суперечить його почуттю справедливості. Він змушений приймати складні рішення, які часто призводять до насильства і зради. Ці внутрішні конфлікти підкреслюють його реалістичність як антигероя. Він не ідеальний, а скоріше відображає складність людських емоцій і виборів. Віто бореться зі своїми вчинками, що робить його більш зрозумілим і близьким до звичайної людини. Його переживання і сумніви дозволяють гравцеві співпереживати йому, адже кожен може опинитися в ситуації, де важко зробити правильний вибір. Віто не лише антигерой у своїй особистій історії, але й персонаж, що відображає соціальні реалії свого часу. Світ, у якому він живе, наповнений корупцією, насильством і беззаконням. Його дії можна розглядати як реакцію на цю реальність. Він стає частиною системи, яку не може змінити, але намагається знайти свій шлях у ній. Це підкреслює його реалістичність як антигероя. Він не бореться з системою, а намагається пристосуватися до неї. Віто Скалетта – це антигерой, який відображає складність людської природи, моральні дилеми та соціальні реалії. Його шлях у світі злочинності не є результатом злого наміру, а скоріше спробою знайти своє місце в умовах, які часто є безжальними. Через свої внутрішні конфлікти, моральні вибори та взаємодію з оточенням Віто стає символом реалістичного антигероя, який змушує нас задуматися про природу добра і зла, справедливість і виживання. Цей персонаж не лише розважає, а й викликає в гравців глибокі роздуми про людську природу і моральність у складному світі. Отже, хто ж такий Віто? Він не монстр, не герой, не анархіст, він людина, яка стала тим, ким її зробило середовище. Він син емігрантів, бідняк, що виріс у світі, де правила написані не для нього. І саме тому його історія не просто історія злочинця, а саме трагедія людини, яка намагалася вижити, не втративши себе.